Хочу показати, як вродили ягоди, а особливо голубіка, порічка, смородина. Але хоче так, щоб її полили дуже. Ось наша голубіка. А це наша порічка. Просто, просто клас. Ми вже можемо її трошки їсти. М-м-м, смачна. І також наша сородинка. Смородинка. Вже також їмо. Тоже смачна. Так що почалися наші вітаміни. Отак от. Бачите? Ням-ням. А погляньте, що нам агрус. Але ще він, ще йому спіть. Ну, смачний. Отак от. До всього треба руки прикласти.